Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру. Не проходити, а продовжуємо проходити не просто гру, а додаткові місії в цій грі під назвою G T A Vice City. І в нас вісімнадцятий за рахунком Rampage. Так що погнали. І нам треба сорок осіб завалити коктейлями Молотова. Але не звичайних, а членів якоїсь банди. Ось так вам. Ось так вам. Так, а де ж іще? А, ось ви де. Ось так вам. Ось так вам. Так, майже половину вдалося. Менш, мен, за менш ніж хвилину зроб завалити. Тримайте. Придеться туди-сюди бігати, щоб вони з'являлися. Оці кубінці. Так, де ж іще? А, того, що я не завалив. Ось так. Ось так вам. Ну і все, дев'ятсот баксів ми отримали у винагороду. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!